Ну що, цей день настав. Зараз будемо пхати товсті, але маленькі колеса 27,5, велосипед Pride. Зараз він у нас на 28 колесах, але виробник заявляє, що сюди влізуть 27,5 на 2,25. Тому зараз перевіримо, і взагалі я цю раму брав в першу чергу для того, щоб встановлювати сюди шиповані колеса 27,5. Так що погнали знімати 28 та встановлювати, намагатися, я ще не знаю, вони сюди влізуть чи ні, 27,5 на 2,25. Ну що, давайте дивитись. Гляньте, як він просто офігезно виглядає. Просто гляньте, який трактор. Монстр, просто монстр. Гляньте, тут по зазорчикам у нас все окей. Тобто спереду може стояти. Так, що у нас тут по зазорчикам? Також все добре. Що по нижнім перам? А по нижнім перам тут вже не так все, бачите, тут зазорчик малий. І тут у нас, а тут у нас взагалі погано видно, тут ще менше через те, що рама так зроблена. Бачите, тут маленький зазор. І, скоріш за все, на таких колесах на цій рамі не покатаєш.